Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Поки що президент РФ Путін у п'ятницю 30 вересня оголосив про анексію окупованих територій України Донецької, Луганської, Запорозької та Херсонської. Під час виступу перед федеральними зборами росдиктатор зробив низку суперечливих заяв, звинувачуючи країни Заходу, перш за все США, у всіх смертних гріхах. Зокрема, Путін заявив, що США досі фактично окуповують Німеччину, Японію, Республіку Корея і при цьому цинічно називають їх рівноправними союзниками. Він також висунув конспірологічну теорію про тотальне стеження за лідерами цих країн. Багато хто зазначив, що старий дід просто забув випити таблетки, або йому час відвідати нарколога, або іншим логічним чином пояснити таку маячню просто неможливо. Більше того, Путін вважає, що в НП з північними потоками винні англосакси. Англосаксам вже мало санкцій, вони перейшли до диверсій, фактично приступили до знищення загальноєвропейської інфраструктури, заявив Путін. Дивно, де він знайшов англосаксів у сучасному світі. Хоча якщо довго дивитися РосТБ, то можна повірити в усе. Російська держава та суспільна пропаганда англосаксами називає усі народи Заходу, що нібито тисячоліттями намагаються знищити Росію. Навіть романські – Іспанія, Румунія, Італія, Македонія, скандинавські – Норвегія, Данія, Швеція та американські – США, Канада. Народи, які допомагають Україні, на думку Кремля, є англосаксами. На потік свідомості російського диктатора відреагував голова ОП України Єрмак. Ми працюємо далі і звільняємо українські території, але не звертаємо увагу на тих, кому пора пити таблетки. Армія працює, Україна єдина, тільки вперед, написав він. Радник голови ОП Подоляк також прокоментував офіційну анексію РФ захоплених областей України. Анексію окупованих територій України і погрозами ядерною зброєю Росія намагається поставити демократію на коліна, підкреслив в Твіттер. Не хотіли ескалації, а ось вона. Анексію ядерними погрозами і тотальною мобілізацією Росія говорить цивілізованому світу. І що ви зі мною зробите? Москва намагається поставити демократію на коліна. Продовжимо вести розмову про те, як не спровокувати і не масштабувати війну, написав Подоляк. До слова, Путін так гучно погрожував Україні разом з цивілізованим світом ядерною зброєю, а по факту його звернення просто пшик, під час якого задрімав навіть прислужник диктатора Медведєв. Своєю промовою агресор насмішив усіх, нічого Путін не сказавши. А поки маразматичний диктатор смішив весь світ беззмістовним залякуванням, сталося одразу декілька важливих подій. По-перше, Генштаб переграв росіян в районі Лиману Донеччини. ЗСУ очолили російських окупантів, узявши їх у котел. По-друге, стало відомо, що США оголосили про запровадження нових санкцій проти РФ за незаконну анексію. Розширення обмежень проти країни-агресора стало відповіддю на оголошену 30 вересня президентом Путіним анексію окупованих територій. До санкційного списку увійшли десятки фізосіб та юросіб, повідомили в Мінфіні США, зокрема члени сімей Медведєва та Мішустіна, члени Ради Федерації, голова Центробанку Набіулліна тощо. Америка переконана, що результати референдумів були фальсифіковані, тому ніколи їх не визнає. Білий дім обіцяє продовжувати надавати Україні військову та гуманітарну допомогу. Своєю чергою Зеленський провів нараду, РНБО, після якої оголосив про подачу Україною заявки на пришвидшений вступ Північно-Атлантичного альянсу. Де-факто ми вже пройшли свій шлях до НАТО. Де-факто ми вже довели сумісність зі стандартами альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою та в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо одне одному, ми допомагаємо одне одному і ми захищаємо одне одного. Це і є альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити де юре за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти у пришвидшеному порядку. Ми зробимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку до НАТО. Окрім цього, Україна не проводитиме жодних переговорів з РФ, доки президентом РФ є Путін, заявив Зеленський. Так чого ж усе таки добився диктатор? Усі завдання так званої спецоперації провалені. ЗСУ кожного дня розгромлюють окупантів з РФ одним із найбільш масштабних озброєнь у світі. НАТО тепер прямо біля кордонів Росії. Уся планета усвідомила, що ніякої другої армії не існує. Псевдореферендуми не визнають ніколи, а захоплені території обов'язково відвоюють. Як результат, сам Путін просто став посміховиськом на весь світ, абсолютно зганьбивши себе та знищивши власну країну. А Україна прославилася мужністю та жагою до перемоги, назавжди закарбувавшись у пам'яті як герой. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.